Бог то любов. Його любов безмежна, чиста й сильна, як ріка, що невпинно тече, напуваючи все довкола. Він завжди поруч, навіть тоді, коли нам здається, що ми самі. У кожному випробуванні, що приходить у наше життя, є його задум і милість. Бог ніколи не дає більше, ніж ми можемо витримати, але водночас Він показує нам, наскільки ми сильні з Ним. У хвилини радості ми часто забуваємо дякувати, а в хвилини скорботи шукаємо Його присутності. Та Він завжди тут. Його любов не залежить від наших заслуг, бо вона вища за все людське розуміння. Він любить нас, навіть коли ми слабкі, Він чекає нашої молитви, нашого довірливого слова, бо кожне звернення до Нього – це як промінь світла, що повертає душу до неба. Коли біль стискає серце і здається, що немає виходу, пам'ятай, Бог обіймає тебе своєю любов'ю. Як батько піднімає дитину, що впала, так і Бог піднімає нас, коли ми втрачаємо сили. Дякуй Богу за кожен день, за сонце, що сходить, за дощ, що напуває землю, за друзів, які поруч, і навіть за труднощі, що роблять нас сильнішими. Бог то любов, любов, яка тече з небес, яка віддає себе повністю. Тож любімо Його у відповідь, довіряємо Йому. У найтемнішу годину надіймося, що після ночі завжди приходить світанок. І нехай ця любов стане для нас світлом, що веде через усе життя.